Вітаю! Сьогодні у нас на огляді котеджний комплекс "Медовий". Комплекс складається із 8 котеджів, два з яких уже продані, інші готові вам показати.
Кожен будинок зовні ідентичний, але має свої особливості: різне розташування на ділянці, а також житлову площу від 140 квадратних метрів. А родзинка кожного котеджу – тераса на даху з панорамним видом на місто. Вікна – п'ятикамерні склопакети з ламінуванням «Золотий дуб» і бронзовим напиленням. Тепло, затишно, красиво. Заходимо, і нас зустрічає простора вхідна група, великий коридор, житлова кімната, санвузол та кухня-студія з виходом на власне подвір'я.
Другий поверх – це три великих повноцінних кімнати, а також санвузол.
Стильні французькі балкони та якісні склопакети забезпечують тишу й тепло у домі.
Це ще не все, у нас є третій поверх. А на даху велика простора тераса із видом на місто.
Ідеальне місце для барбекю, зони відпочинку, басейну та вечірніх посиденьок із друзями. Комунікації вже підключено: центральна каналізація, газ, електрика. Кожна ділянка має окремий кадастровий номер, а дорога загального користування. Від центру міста Золочева менше 2 кілометрів. Особливого шарму та затишку цій місцині додає ніч. Котеджі в комплексі «Медовий» готові до експертної оцінки, відповідають вимогам державної програми «єОселя», тож ви можете придбати житло на вигідних умовах з державною підтримкою. Реальним покупцям – реальні знижки. Ми відкриті до діалогу та пропонуємо індивідуальні умови співпраці. Обирайте котедж, що вам по душі, а ми подбаємо про все інше.